Доброго ранку, друзі! П'ятниця, п'ятнадцяте листопада, день, який точно запам'ятається. Сьогодні триста п'ятнадцята доба року і час підходить, аби використати кожен момент. Тому давайте одразу поринемо в цікаві свята та мотивацію, щоб цей день став ще кращим разом з Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні можемо святкувати наступні події. По-перше, це Всесвітній день таблиці множення, день, коли всі спроби підсумовувати повинні бути майстерно точними. Відсвяткуйте таблицю множення, адже це єдиний час, коли шість на дев'ять дійсно дорівнює п'ятдесят чотири, а не просто приблизно. Тож, давайте трохи вправ для мозку. Сьогоднішнє завдання. Множимо все на оптимізм, ділимо на негатив і отримуємо день, наповнений добром. Також можемо святкувати Міжнародний день сиру і хліба, чудова нагода офіційно побалувати себе. Зробіть сьогодні собі канапку не просту, а таку, щоб була з нотками мистецтва. Як кажуть, найкращий сендвіч – це поєднання гармонії та доброго настрою. Отже, насолоджуйтеся цим днем як справжні гурмани, адже якість життя часто криється у найпростіших речах. Ну і на завершення також можна відсвяткувати Міжнародний день протидії булінгу. Сьогодні важливий день, коли всі ми повинні пам'ятати про цінність підтримки та взаємоповаги. Давайте будемо уважні до тих, хто поруч, і готові протистояти несправедливості. Допомогти тому, хто потребує, чи просто проявити доброту, те, що може змінити чийсь світ. Ну а кому мало офіційних подій, можете святкувати іменини. Сьогодні святкують Варвара Леопольд, Домініка, Альберт Маркіян, Микита, Сергій, Микола, Дмитро, Михайло та Костянтин. З іменинами, друзі, нехай цей день принесе вам радість і теплі привітання від близьких. Ну а тепер головна рубрика нашого шоу – це гороскоп. Овен. Сьогодні на вас чекає несподіване відкриття. Це може бути щось невелике, але значуще, як то новий шлях додому чи ідея, яку раніше не помічали. Залишайтеся відкритим до всього нового, навіть якщо спершу це виглядає дивно. Телець. Уважно прислухайтеся до людей навколо. Хтось може випадково дати підказку, яка розв'яже питання, що вже давно мучило. Навіть якщо інформація прийде з несподіваного джерела, не ігноруйте її. Близнюки. Настав час звернути увагу на власні дрібні зни... знички. Шнічки. Настав час звернути увагу на власні дрібні звички. Маленькі зміни можуть суттєво вплинути на настрій і продуктивність. Спробуйте сьогодні відмовитися від автоматизму і додати до рутини елемент вибору. Рак. Цей день для рішучості. Якщо ви давно щось відкладали або сумнівалися, знайдіть спосіб діяти. Впевнений крок у новому напрямку може принести більше, ніж довге обмірковування. Лев. Дайте собі можливість припинити бігти. Проведіть цей день не на максимальних обертах, а розслаблено. Інколи в паузах знаходиться те, що в щоденній гонитві залишається поза увагою. Діва. Дозвольте собі мріяти масштабно. Навіть якщо плани виглядають недосяжними, сьогодні хороший день для побудови великих ідей. Ваші думки можуть задати новий напрямок на майбутнє.
Терези. Поспостерігайте за своїми реакціями на події. Такі емоції сьогодні підкажуть більше, ніж здається. Якщо щось викликає сильну радість чи тривогу, не ігноруйте, а досліджуйте це. Скорпіон. Зробіть собі простий подарунок, про який давно думали, але чомусь відкладали. Маленький жест для себе може покращити настрій і нагадає, як важливо піклуватися про власний комфорт. Козоріг. Ваш лаваш. Козоріг, ваш досвід сьогодні може допомогти іншим. Відкрийтеся до підтримки людей, які звертаються до вас. Ваші поради, навіть найпростіші, можуть стати комусь важливими. Стрілець, дайте собі можливість ризикнути. Можливо, це день, коли варто відкинути звичні страхи та подивитися, що чекає за межами зони комфорту. Це стане новим викликом і водночас способом розширити свої межі. Водолій. Сьогодні чудовий день для рефлексії та переоцінки особистих цінностей. Подумайте, що для вас справді важливо зараз і як ви можете побудувати день, щоб нагадати собі про це. Ну і завершуємо гороскоп риби. Дозвольте собі розпочати маленький проєкт, який давно планували. Навіть якщо не впевнені, що вийде, почніть з найменшого кроку. Це може принести неочікувані результати вже у найближчий час. Так, їдемо далі, і зараз у нас поради та прикмети на день. Вони сьогодні максимально короткі, але дуже влучні. Якщо сьогодні зранку повторити таблицю множення тричі, легше впораєтеся з усіма завданнями в день. Той, хто сьогодні поласує сиром і хлібом, весь день буде мати енергію. Ну і також візьміть у руки будь-яку справу з оптимізмом. Вона принесе плоди вже наступного дня. А тепер трохи мотивації на всю п'ятницю. Якість ніколи не буває випадковою, це завжди результат розумних зусиль. Джон Рескін. Джон Рескін, хто не знає, це англійський мистецтвознавець і письменник, був переконаний, що справжня якість – це не випадковість, а результат праці та зусиль. Давайте пам'ятати, що кожна маленька деталь, у якій ми прагнемо досконалості, робить наше життя кращим. Тож сьогодні давайте влаштуємо такий собі день якості, зосередьмося на тому, щоб досягати найкращого у всьому, що ми робимо. Друзі, на цьому в мене все. Нехай цей день буде корисним і смачним, наче сир із хлібом. Сподіваюся, що кожен із вас сьогодні знайде щось своє в таблиці множення, у натхненні чи у приємному відпочинку. До зустрічі завтра у цей же час, і нехай сьогоднішня п'ятниця буде вашим щасливим і продуктивним днем. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!